Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully, і у нас наступна місія починається в бібліотеці. Місія називається Врятувати Елджі. Давайте врятуємо його.
Ew.
Oh, so, you're the new kid, huh? Everyone is talking about you.
Oh, are they? And what are they saying?
Uh, nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary.
Socio what?
Sociopath, it means... Never mind. Forget I said anything. I need you to help me.
Wait, you need me to help you?
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
Do I look like a librarian?
No, listen, I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay. <laughs> I'll pay you two bucks.
Two bucks? Are you crazy? Make it five.
No, two bucks?
Great. Five bucks. Let's go, buddy.
I always wondered what
Проведіть Елджі до школи. Гаразд, давайте знайдемо першого, хто може напасти на нього. Про... Позбудьтеся хуліганів. Ось так тобі, я зараз тобі перцю всиплю.
I'm scared.
Проведіть Елджі до шкільної вбиральні. Та бляха-муха. Чого ви чіпляєтесь? Ану не чіпляйся до Елджі. А, ти захищатись думав. Все, перцю я всипляв, давай. Давай, Елджі, швидше до вбиральні. Так, Елджі, давай, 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 давай. А ось ти де. Давай.
I've already wet myself once this month.
О, чудово.
If I do it again,
Давай, Елджі. Швидше, швидше, швидше. Швидше, швидше, швидше. Так, ми майже прийшли. Ми майже прийшли. Я тебе буду захищати, а ти йди собі.
cover me! I'm going in!
Гаразд, я тебе прикрию, Елджі. Зачистіть вбиральню. О.
Guess what time it is? Get closer! Time for a beatdown!
Тримай, я тобі зараз перцю всиплю.
I wonder if she's mad at me. I can't believe anyone likes condoms. Mommy told me to Always wash my hands. I feel much better now.
Відведіть Елджі до його шафки.
Every
Ну, до шафи, точніше. Так, давай. Трохи гра підтуплює.
Here it is.
Але це рідкість. Хоч вона нормально в мене йде.
Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean.
О, чудово пройдено, нагорода п'ять баксів. Пога-, по-, повага задротів плюс п'ять.
Glad that's done.
Гаразд, давайте до класу зайдемо. Що це? Малювання. Малювання. Перший урок.
Ladies and gentlemen, I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
Гаразд, гаразд. Е, інструкція уроку малювання. Малюйте олівцем коробки, щоб відкрити заховану картинку. Захопіть якомога більше частину полотна, не стаючи на шляху ворогів. Е, лівий альт. Хм. Не все так просто, як на перший погляд здається. О, чудово. Ось так. Ось так. Чудово картину намалювали.
Very pleasing work, Jimmy.
І що в нас тепер? Який бонус?
You maybe want to go out sometime?
Ви отримали можливість обміняти подарунок на поцілунок.
Hi there.
О, непогано.
Why are boys so confusing? I just don't get them.
Е, та натисніть лівий альт.
I hope you like this.
О, квітку.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
Давайте поцілуємо.
I think I'm in love.
А, плюс двадцять п'ять відсотків бонусу до здоров'я. Чудово.
Do you think anyone saw?
Damn, I'm good!
Бонус поцілунку відкрито.
Nice work, Jimmy.
Гаразд. Гаразд. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Зараз стану біля цих винагород. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!